Привітати хоче Збройні Сили України Вероніка.
Ти мій танк і броненос, одним словом, молодець, ти найкращий в світі воїн, ворогам всім кінець. І за це, мій захисник, я тебе вітаю. І тобі в це свято миру я бажаю.
Маринка разом зі своєю родиною також готувалась до свята. Богдан для воїна України Збройних сил намалював свій малюнок «Прапор України». Андрій з братиком мешкають зараз в іншій країні, але вони також святкували День Збройних сил України.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Е, Героям слава!
Слава нація!
Слава нація!
Смерть! Смерть ворогам!
Смерть ворогам!
Україна!
Україна!
Понад усе!
Понад усе!
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники. За те, що живемо сьогодні в мирі, прийміть уклін від кожної людини. Сьогодні вам ми дякуємо щиро зі святом Збройних сил України.